Чи може мати загиблого сина оскаржити його батьківство? Давайте розбирати. Чи можна протестувати батьківство, якщо батько загинув, а ще в шлюбі дружина народила від іншого, а записана на покійного? Чи може мати доказати, що дитина не її сина? Насправді таких запитань наразі надходить немало. Це все пов'язано з питаннями отримання спадщини та одноразових грошових виплат, тобто О Г Д. За загальним правилом, бабуся або дідусь не мають права оскаржувати батьківство власних дітей відносно власних онуків. Але коли відкривається спадщина, то саме в статусі спадкоємців батьки загиблого все ж таки можуть звертатися до суду і оскаржувати батьківство власного сина відносно своїх же онуків. Однак це не означає, що суди точно розглянуть подібний позов і його задовольнять. Чому? Тому що дуже важливим фактором є, коли була народжена дитина і чи знав про народження цієї дитини сам спадкодавець. За умови, якщо дитина була народжена в шлюбі, спадкодавець, в нашому варіанті це загиблий син, він знав, що дитина народжена, він знав, що дитина написана на нього, але ніяких дій щодо оскарження батьківства не здійснював, його все влаштовувало, то в такому разі суди у разі звернення бабусі з позовом про оскарження батьківства в такому варіанті відмовлять. Але якщо дитина була, наприклад, народжена вже після смерті спадкодавця, або, наприклад, там в той період, коли військовий був поза зоною досяжності, він не знав, що його дружина вагітна, він не знав, що є новонароджена дитина, він не знав, чи дитина від нього походить, чи не від нього, тобто і не міг, відповідно, нічого оскаржувати, то якщо саме така ситуація, то в такому разі позови від бабусь та дідусів розглядаються. Якщо Д Н К-тест ще покаже, що немає споріднення, то відповідно таке батьківство може бути скасоване. Як ви розумієте, друзі, кожна ситуація дуже індивідуальна, дуже індивідуальна. Тому, якщо у вас виникають такі питання, то, будь ласка, спершу, ніж йти до суду, варто консультуватися у адвокатів.